Щоб знати, чи ви законно це проводили, чи ні. Мені не давали доступу до вас. Тепер дивіться, ось ви зробили висновок, такий самий, як і тут. Ви зробили лише висновок мого підпису, а не зробили висновків, коли він зроблений, цей підпис, дату, і не зробили висновок, чи, ну як воно називається, технічної експертизи.
Я зробила висновок на підставі тих запитань, які були поставлені слідчим, який виносив постанову мотивовану про проведення почеркознавчої експертизи по кримінальному провадженню, в якому, можливо, ви фігурували як підозрюваний.
Да. Да. Тепер дивіться, тут ви
В даному випадку до даної справи це не має ніякого відношення.
Це суд має вирішувати питання про відвод, а тут не зрозуміло, хто з'ясовує обставини.
вказуєте, що ви брали. Ви вказували, шановні, ви вказували, що ви використовуєте зразки мої підписи десь взяті, незрозуміло звідки.
Анатолій Павлович.
Мені